Доброго дня, шановне товариство. Знімаю ще один коротенький ролик про цей апарат, що я зробив, що було, що було перероблено, що не вийшло. По предыдущему відео була плата комутація, про неї вам розказував. Е, Не вийшло, був самовозбуд, так як були провода і входа, і вихода, плюс цей усилитель. Він чуйка добра в нього, і він заводився. Перше, що я зробив, це по питанню. Робив через дросель плату основну і плату усилителя мощності. Нічого не помогло. Після того прийшлось мені все-таки переробити. Зробив обхід, зробив, поставив два реле на вход і вихід, на вхід і вихід. І тоді возбуда я, так сказати, ізбавився від нього. Що ще я зробив? Для настройки я зробив плату тональника, такого маленького, на S M D-шній мікросхемі. Чому? Тому що це ніяк в шарманки, здесь в однополосний все-таки, а настройка, щось воно не пішло. Це альокать, настраювати. Чому? Тому що прийшла плата китайська, цей кіт-набор був, я її спаяв, сто ватний автоматичний тюнер, тут же К С В-метр, дисплей, але я зараз не буду його підключати. В общем, настраюється він добре, працює все, но понадобився мені тональник, так як на основній платі нема режиму телеграфа. Поставив, зробив цей тональничок. Трошки бився теж, що з мікрофонником на один роз'єм було підключено, і немножко ці дві плати мікрофонного підсилювача і тональника заважали друг другу. Прийшлось розв'язати їх по питанню. При помощі цього, завдяки цьому перемикачу, тобі ж запитую мікрофонник, в друге положення запитую тональник. Тоді вони друг на друга не влияють. І про мікрофон, не усилитель, підсилювач, я поставив дополнительная плата. Вот вы ее видите. Не знаю, в роликах я ее не показывал своих, но вот она є. Це мікрофони підсилювачі, компресор і фільтр низької частоти F N Ч. Чому? Тому що цього мікрофоника, що на основній платі, його не хватало для розкачки. Тобі ж підсилювач работал, ну, очень-очень слабенько, як то кажуть. Тому поставив, і цього вже хватає мікрофонника, розкачує і добре працює.
От такі мої діла. І по поводу антен, я казав, нема хазяйства. У мене за вікном кусок провода непонятної длины. Він був на землю підключений до е, батареї опалення і був в резонансі на стометровку, на трійку, три мегагерца. Ну, так як мені потрібно було піднятися вище, я при помощі, завдяки конденсаторам, е, зробив, укоротив її, ну, як то кажуть, віртуально. <laughs> От, і вона була в резонансі на три тисячі шістсот. Но щось мені не подобалось. Не та моща вдувалась, хоча це сорок п'ять ват, але навіть їх там не було десь двадцять з чимось до тридцяти. Ну, це те, що показує цей тюнер автоматичний. В общем, викинув я це діло, вбрав кондьори і при помощі двох противовесів, які я розкидав тут два провода різної длины, настроїв, вогнал в резонанс на три тисячі шістсот, і моща, соответственно, увеличилась. Тоді він строїв К С В, було, ну, не менше полторачки, зараз один і три. І завдяки цьому, ну, звісно, ще проходження саме основну роль грає. Провів я не тільки ближні Q S O, а й провів на тисячу сто кілометрів. Не буду називати позивного, це із-за поребрика, здалеку. От, таке було Q S O. Ну, на цьому буду закінчувати. Це коротенький обзор предварительный. І всім добра, мирного неба. До будущих, так сказать, і відео, і зв'язків. І сімдесят три. Пока-пока.